Вітаю всіх! Продовжу тему порад. Хочу зробити пораду на Новий рік для всіх на тему особистого життя, приватного життя для всіх. Хто одружений, не одружений, хто в пошуку. Хочу. Ось давайте подивимось. Порада на Новий рік. Далі, що нам робити на тему особистого життя? Як робити, що робити, як себе настраювати? Як воно буде? Порада для нас. Що як нам краще? Це, звісно, відносини. Знаєте, справжні відносини повинні бути ось як свято, причому це повинно бути на, на десять із десяти віддача. І, ви знаєте, це ось та сила духу, сила на духовному рівні. Знову ж таки, це більше духовний рівень. І жінка. Знову жінки. Ви знаєте, жіноча енергія, жінки. Жінка дійсно відносина головна. Тут я погоджуюсь. Від жінки багато залежить. І карти випали досить-досить позитивні. Перше, це все-таки, знаєте, як це дійсно карта. Двійка кубків, це як союз. Дійсно серйозний союз. І це коли двоє закоханих, наприклад, шлюби. Я бачила в місті шлюби, весілля, це класно, коли двоє закоханих, військові одружуються. І це класно. Відносини – це дуже серйозна річ під час війни, тому що це перевірка на міцність. Є такі ситуації, де військові, дружини військових чекають. Це теж про це. Треба сили і дійсно кохання, щоб це чекати. Ось ті жінки, які чекають. Друга категорія відносин там, де втратили чоловіка. Це теж було сильне кохання. Я бачу багато-багато постів на цю тему. Дуже сильне кохання. Третя категорія, де чоловіки вдома з дружинами. Але зараз це двадцять чотири на сім вдома. Це теж дуже важко. У нас три категорії, і це дуже важко. А четверта категорія – це ті, які живуть звичайним життям, і є, є і такі, на яких це майже не вплинула війна. І є і такі. Тому, знаєте, відносини – це така важлива річ, що бачу, навіть карти кажуть, все тримається на жінках. Тому, любі жінки, треба поважати, кохати і підтримувати чоловіків. І в даний непростий час підтримувати адекватно, перш за все адекватно. Я розумію тих, хто чекає чоловіків. Я розумію тих, хто не хоче відпускати чоловіків. І мені дуже прикро за тих, хто втратив чоловіків. Це три категорії. Зрозумійте, всі праві. Кожна категорія права у своїх думках. Кожна права абсолютно. Тому зараз треба всім об'єднатись, нарешті показати, що треба закінчувати цей дурдом, щоб повернулися живі Інших, від інших вже відчепились, а ті, хто є там, повернулись живі, і щоб дружини отримали своїх живих чоловіків. І дати глибоку шану померлим, відзначити всіх померлих, не тільки одиниці. І нарешті відбудовувати те, що зруйновано. Ви знаєте, тому що вже дуже важко. Ви, ви, ви знаєте, прям карти кажуть, що все тримається на коханні, на жіночому коханні, на жіночому терпінні. На жаль, ми терпіли, терпіли і терпимо. Тому треба вірити в себе. Індивідуальні розклади на тему відносин роблю. Пишіть у приватні у Телеграм. Кому треба розглянути відносини з чоловіком, з дівчиною, взагалі, що відбувається в відносинах, не впевнені. Пишіть, будемо розглядати питання. Я розумію, що, що зараз це дуже актуальна тема. Тому звертайтеся, буду допомагати.